Чому Міжнародний комітет Червоного Хреста звинувачують в порушенні їхнього головного принципу нейтралітету?
Ніхто до них не, не приїздив, ніхто з ним не комунікував. І ті умови, в яких знаходи, вони знаходились, це були не просто жахливі умови, це пекельні умови.
Хто відповідальний за безпеку наших військових та їх повернення додому?
Почув просту відповідь, що, типу, вибачте, ми не можемо потрапити у всі е, там СІЗО.
Ми не змогли відвідати всіх військовополонених, яких ми маємо право відвідувати.
З якими перешкодами стикається кожна сім'я, яка бореться за повернення рідних з полону?
Комунікації жодної е, між Червоним Хрестом, полоненими і нами немає.
Дивіться сьомого лютого о двадцять першій нуль нуль на ютуб-каналі Новини Лайв новий випуск проєкту «Наша справа».